Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні знімаю відео про свої осінні парфуми, осінні аромати, так що, якщо вам цікаво, будь ласка, залишайтеся зі мною. Перший парфум, який вам хочу показати, порадити, це Linterdit від Givenchy. Це така його класична версія. Мені подобається саме класична версія, тому що остання версія оновлена, мені не дуже подобається. А цей парфум, ви знаєте, він такий елегантний, він такий шикарний, він шлейфовий, він такий компліментарний. Тут присутній в піраміді виноград. І він дуже, тут дуже гарний, солоденький, але в міру. Є тут щось таке, ви знаєте, чарівне. Це чарівний парфум. Насправді він дорогий, дорогий в нього такий запах. Він дуже-дуже класний. Так що, будь ласка, придивіться до цього парфуму, якщо ви хочете щось таке осінньо-зимове. Для мене це осінь, зима, можливо, ще весна, але на літо, якщо на літо, то, можливо, він підійде як вечірній варіант. І ще один парфум мені дуже подобається, ось такий Yves Saint Laurent, це Libre від Yves Saint Laurent. Він дуже класний. Тут присутня в ньому лаванда в піраміді. Якщо вам подобається лаванда, я думаю, вам сподобається цей парфум. Але тут лаванда не така різка, вона така дуже гарна, дуже красива, надзвичайна і дуже-дуже приємна. Мені один чоловік, коли я викладувала відео на своєму іншому каналі на цей парфум, він з Англії прислав мені меседж з подякою за відео на цей парфум. Він завдяки моєму відео прикупив цей парфум і мамі, і своїй дружині, і ще комусь. Ну, мені було дуже приємно. Так що, жінки, цей парфум подобається чоловікам, якщо вам це важливо. І він дійсно дуже такий якісний, гарний, приємний парфум, осінньо-зимовий, дуже шлейфовий, не дуже такий яскравий, а в міру гарний парфум. Ще один парфум, який я вам хочу показати, порадити, це ось такий парфум від Carolina Herrera. Називається він Good Girl. Саме така версія чорна туфелька з золотою шпилькою. Є ще червона туфелька, але мені подобається саме ця версія. Дуже він класний, він, знаєте, такий стильний, модерновий, класний парфюм. Якщо інші парфюми, які я вам показала попередні, вони більш такі вишукані, елегантні, то цей парфум, як на мене, більш такий сексуальний. Він приємний, він такий, ви знаєте, солоденький, але не дуже тут така ця солодість така кричаща, а така також в міру він солодкий, і тут щось таке присутнє, ви знаєте, також вишукане, але Він такий на кожен день буде ідеально. Він не дуже такий шлейфовий, в міру цей парфум. Дуже подобається також чоловікам. Ось придивіться, будь ласка, Carolina Herrera Good Girl. Ну що ж, сьогодні було таке відео на такі три мої осінні парфуми. Якщо вам сподобалось відео, я, можливо, ще зніму на початку грудня десь відео про свої зимові парфуми. Всіх вас люблю, обіймаю міцно. До нових зустрічей!